Вчора була дуже сильна злива, випала чотирьохденна норма опадів. Це за півтора години, поки була оця злива. В результаті були підтоплення, зокрема, це є вулиця Костя Левицького, крім цього, це є вулиця Дороша, вулиця Тиршаківців. Також незначно, але були намули піску перехрестя, це є вулиця Сахарова, вулиця княгині Ольги і вулиця Горбачевського. Оперативно виїхало підприємство «Львівелектротранс» і оцей пісок забрали, тому що пісок був на трамвайних коліях. Ну і саме більше підтоплення це було на Чорновола і Торф'яній, тому що відповідним чином був зруйнований трошки колектор, зокрема розгерметизовані шви. Верхня плита лишилася на місці, але шви були розгерметизовані, відповідним чином був витік води з самого колектора. Я сьогодні там була на місці в сьомій годині ранку. Ми обстежували будинки Торф'яну двадцять один, крім того, на Покутській ми дивилися три будинки. Самі будинки не постраждали. В підвальних приміщеннях було десь два сантиметри води, але оперативно, швиденько ця вода зійшла. Якщо ми говоримо про машини, машини також не були ушкоджені. Оперативно зараз працює водоканал, робить герметизацію швів на самому колекторі. Крім того, відновлює благоустрій, тому що бруківка, яка була на цій ділянці, вона була змита водою. Також хочу сказати про те, що станом на сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб облаштувати дублюючий колектор. ТЕО виготовлено в повній мірі. Крім цього, проведений тендер на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Вартість проєкту складає дев'ять мільйонів дев'ятсот. Станом на зараз вже приступили до виготовлення проєкту стосовно облаштування дублюючого колектору. Це дасть можливість нам унеможливити, власне, такі випадки, які сталися вчора і були в попередні періоди. Також виділені кошти з резервного фонду на виконання першочергових протиаварійних робіт, що стосуються будинків Торф'яна двадцять один, Покутська чотири, чотири А і шість. Що ми робимо? Перше, це є гідроізоляція будинків для того, щоб у випадку отаких ситуацій, які були вчора, ці будинки не були підтоплені. Ми також міняємо там каналізаційну мережу, ми облаштовуємо спеціально такі підпірні стінки для того, щоб унеможливити попадання води на самі, в самі будинки, в підвальні приміщення. І також ми робимо на Торф'яній двадцять один в будинку такі хвірточки, також, щоб не дозволити воді потрапляти в підвальні приміщення. Проектна документація є, вона пройшла експертизу. Зараз інтенсивно працюють підрядники і до першого вересня орієнтовно ми плануємо завершити основну частину робіт, а в повній мірі роботи плануємо завершити до двадцять першого Вересня. Що стосується дерев, не було падіння дерев, було тільки три гілки, які були зламані. Крім цього, дев'ять люків були зірвані, тобто вода і сам колектор не витримав навантаження дощової води. Відповідним чином були також оці люки підірвані. Зараз водоканал працює для того, щоб їх встановити на свої місця. І станом на сьогоднішній день також ми ще усуваємо деякі недоліки стосовно підтоплення дахів. Дахи були підтоплені в зв'язку з тим, що лівньовка сама не сприймала велику кількість води. І тому оперативно виходили працівники ще вчора ввечері для того, щоб лівньовку зверху почистити, бо там було якісь листя, якісь гілочки, почистити для того, щоб лівньовка сприймала воду. Сьогодні з шостої години ранку працювали комунальні служби, очищали територію міста від піску, оперативно також працювали в місцях підтоплення для того, щоб також і дощоприймачі ще почистити, тому що було трошки піску, замулені були дощоприймачі. І в сьомій годині ранку всі служби, зокрема голови районів, керівники Ш Р П, керівники комунальних підприємств були на робочих місцях для того, щоб організувати якісну роботу.